У Плотичі Білецької громади з початком Великої війни працівники культури активно плетуть сітки для наших захисників. Приходять зранку, приступають до основної роботи, а у вільну хвилину плетуть ось таке маскувальне спорядження.
Ми вирішили, що будемо займатися сітками. Це було дуже складно. Ми їздили по так званих секонд-хендах в останній день, коли найнижчі ціни скупляли все, що було зелене, темно-зелене, світло-зелене. Сітки шукали, де могли.
Гроші на придбання сіток та тканини збирають на благодійних заходах, які проводять у будинках культури Білецької громади. Роман Винник розповідає, люди активно долучаються донатом, адже знають, що гроші підуть на потрібну справу. Пані Галина долучається до доброї справи майже щодня.
Це волокно, воно дуже зручне, воно легеньке, воно не промокає і
Жінка розповідає, на початку плели сітки зі старого одягу, проте зараз закуповують агроволокно. Запевняє, воно набагато краще за тканину зі старих речей.
воно дуже зручне, воно легеньке, воно не промокає і легко плести, немає пилюки. Ось. І хлопці дуже тішаться, тому що воно дуже гарно збиває силует, і його не видно, воно навіть дощ чи щось, воно обтріпилося, воно сухеньке, їм дуже зручно, легеньке. Тобто вони можуть з собою брати його навіть на позиції на, на нульовку.
Для виготовлення якісної сітки, а головне, щоб вона дійсно допомагала нашим військовим у маскуванні, важливо дотримуватись техніки плетіння, розповідає пані Людмила.
Ми спрактикували е, таку техніку, так як навіть дехто говорить, буквою В англійською. Тобто ми беремо, фіксуємо, беремо тих три, три клітинки довільних і заводимо за дві нитки. І через клітиночку знов дві нитки.
Окрім сіток, додає пані Людмила, передають військовим ще одну не менш важливу річ.
Саме головне в тому плетінні – це плести з любов'ю. Кожна, кожна наша працівниця плете так, як для свого рідного, вкладає свою душу, свою любов в ту сітку.
Загалом у Плотичі від початку війни люди сплели більше трьох тисяч квадратних метрів маскувальної сітки. Вироби бувають різних розмірів, найбільша двадцять вісім метрів у довжину та двадцять у ширину. Є і свої рекорди – дев'ять великих маскувальних сіток за три дні.
Сітки ми робимо різних кольорів, в кого є яке замовлення. А то хлопці замовляють і розміри певні для певного захисту, і для того, і великі, і малі.
Робота відбувається в особливій атмосфері. Під час плетіння жінки співають, а у різдвяно-новорічні дні колядують.